Він народився спадкоємцем трону, але доля дала йому лише одну сандалію. І цієї деталі вистачило, щоб змінити історію Греції. Кажуть, що долю не обирають. Але що, коли вона народжується разом із тобою, як прокляття і пророцтво в одному подиху богів? Це історія Ясона, сина царя, який з'явився на світ у час, коли навіть боги відверталися від людей. Його народження було знаменням. У ту ніч зірки горіли інакше, ніби світ приготувався до бурі. Батьком Ясона був Есон, правитель Іолку. Та його трон захопив власний брат по матері Пелій, жорстокий та хитрий, та ще й син Посейдона. Пелій узурпував владу та боявся лише одного – пророцтва. Бо віщун сказав: остерігайся чоловіка, що прийде до тебе з однією сандалією. Саме він стане твоїм кінцем. Щоб урятувати дитину, мати Ясона вдає смерть сина, а насправді віддає його в руки кентавру Хірону на гору Пеліон. При народженні Ясон отримав ім'я Діомед, а вже Ясоном його назвав мудрий наставник героїв кентавр Хірон. Ім'я Ясон буквально означає «цілитель». І серед гір, де чути лише вітер і грім, хлопець росте, навчаючись силі, розуму і співу богів. Та роки минають, і доля кличе його назад. У снах він бачить золоте світло, відблиск моря і голос, що шепоче «поверни своє». Коли він спускається з гори, світ зустрічає його мовчанням. На ногах одна сандалія, бо другу змив потік, коли він допоміг старій жінці перейти ріку. Та старою була зовсім незвичайна жінка, то була сама Гера. За однією з версій міфу, Гера розгнівалася на Пелія за зневагу до її культу і вирішила покарати його, використавши Ясона як знаряддя помсти. І ось Ясон приходить до Іолку. Пелій дивиться на нього і блідне, пророцтво оживає просто перед ним, але замість меча хитрість. Якщо ти справді гідний царя, каже Пелій, доведи це, принеси мені золоте руно, і тоді трон буде твій. Так починається шлях, який змінить усе. Шлях героя, який шукав не владу, а істину. Та ще не знав, що істина іноді вбиває тих, хто її знаходить. Це лише початок історії Ясона. Як він зібрав аргонавтів, як кинув виклик морю й богам, ми розповімо в наступній частині. Підпишись, якщо хочеш дізнатися, як звичайний юнак став ватажком героїв, яких пізніше назвуть безсмертними аргонавтами.